Вітаю вас, діти! І запрошую вас сьогодні на заняття з математики. Перше завдання: нам потрібно знайти числа сусіди. Число шість, попереднє число буде п'ять, молодці, а наступне сім, вірно. А тут погляньте, якого числа не вистачає? Так, звичайно, одиниці. Молодці. Наступне погляньте уважно. сім, вісім та дев'ять. Так. Далі у нас йдуть числа чотири та шість, а між ними не вистачає, так, числа п'ять. Наступне у нас є число сім. Попереднє буде шість, а наступне вісім. Так. І в останньому у нас є числа дев'ять, вісім і не вистачає числа сім. Молодці. Наступне завдання. Діти, вам потрібно назвати числа, які менше за чотири. Це будуть які числа? Так. два, три та один. Молодці. А тепер назвіть числа, які більші за п'ять. шість, сім, вісім та десять. Молодці. А тепер назвіть мені числа, які менші за число шість. один, два, три та чотири. Молодці. Так, а тепер на нас чекають веселі задачки з вами. Погляньте уважно. В нас було п'ять перців та три кукурудзи. Скільки всього разом у нас було овочів? Якщо у запитанні скільки всього було, як то знак ми ставимо? Так, додавання. п'ять додати три, скільки буде? вісім. Молодці. На галявині весело гралися три слоненятка. До них приєдналося ще три. Скільки стало всього слоненят? Так, це теж задача на додавання. три додати три дорівнює шість. Вірно. На майданчику гуляло дві дівчинки. До них приєдналося ще два хлопчика. Скільки всього дітей стало на майданчику? Так, два додати два дорівнює чотири. Молодці. У морі ходив один корабель. До нього підійшло ще три маленьких корабля. Скільки всього кораблів стало на морі?
Задача на додавання. один додати три дорівнює чотири. Вірно, молодці. Наступна задача. Матуся купила чотири цукерки на палиці та чотири шоколадних цукерки. Скільки всього цукерок купила матуся? Задача на яку дію? Вірно, на додавання. чотири додати чотири дорівнює вісім. На галявині було чотири намети. Один намет хлопчик склав. Скільки наметів залишилося? Якщо ми кажемо, скільки залишилося, то це задача на так, на віднімання. чотири відняти один буде три. Молодці. На пляжі засмагало двоє поросят. Одне порося пішло плавати. Скільки поросят залишилося? Теж на віднімання. два відняти один дорівнює один. Одне порося. Шість кошеняток гралося м'ячиком. Одне кошенятко пішло. Скільки кошенят залишилося гратися? На віднімання шість відняти один дорівнює п'ять. Залишилося п'ять кошенят. Було сім відкритих парасолей. Одну парасолю закрили. Скільки залишилось відкритих парасолей? сім відняти один дорівнює шість. шість відкритих парасолей залишилося. Чудово, ви дуже добре впоралися з задачами. А наступне завдання вам потрібно визначити, якої цифри не вистачає у віконцях. Погляньте уважно. Було чотири машинки. Потрібно додати стільки машинок, щоб стало сім всього машинок. Якої його числа не, не вистачає? Скільки нам потрібно додати до чотирьох, щоб вийшло сім? Так, три машинки. Молодці. Наступне, погляньте, в нас теж чотири машинки, але потрібно додати так, щоб стало їх вісім. Тож до чотирьох нам скільки потрібно додати? І ще чотири машинки. Це вірно. У нас є три велосипеди, нам потрібно додати ще скільки, щоб їх стало вісім. Так, ще п'ять велосипедів. А зараз уважно, в нас було дев'ять квітів. Ми забрали скільки квітів, і у нас залишилось чотири. Тож скільки квітів нам потрібно забрати?
Так, п'ять квітів ми забираємо, у нас залишається чотири. І останнє, у нас було сім неваляйок. Ми забрали від них декілька, і в нас залишилося п'ять. Скільки неваляйок потрібно забрати? Так, молодці. Дві неваляйки. Сім відняти два дорівнює п'ять. Чудово! Дуже дякую вам за увагу, а я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей, малята!